Всім привіт! У нас від ранку ось такі погодні умови, сніжок пролітає, але плюс один, тому на землі така чокотня. Краще дивитися з віконечка, спостерігати, як падає сніжок на землю. Бачите, мій вазончик викинув далі цвіт після минулого разу, як я його показувала. О, і до речі, інші, оті два, ось, мабуть, злякалися, тому що <laughs> почали також відпускати он, чи листочки, чи гілочки будуть. Так що так, налякалися вони. Мені там запропонували їх одрізати. А тут у котика тиха година. Добре йому спиться. Його давно не пускали в будиночок. Це пожаліли, впустили. Спить. Вчора, знаєте, набили, насушили горішків. Чогось такого захотілося. Не зрозуміло чого. Світло вечором було, як на диво. І сьогодні поки що тут ще не вимикали. Ну, вимикати його то будуть по-любому. Зв'язок пропадав, інтернет пропадав, з'являвся. Ну, в принципі, ще так миритись можна. То й займались такими справами. А це ж думаю, що давно не було відео. Якось навіть не знаю, скільки було тем для відео, а тепер все переплуталося у мене. Якось, ну, мабуть, зараз уставлю вам відео про парфуми. Хотіла ж зняти його окремим. Тепер щось не знаю, пропало бажання. Вставлю сюди трішки, тому кому цікаво подивитись, кому ні, просто перегорнете та й все. Обіцяла вам розповісти про аромати, все якось воно було не на часі, а це зібралась, все-таки ж коротенько розкажу. Про ті аромати, які в мене з'явились нещодавно, вони мені сподобались, і я їх собі залишила. Так от, це Opium, Black Opium і Intense Cafe від Montale. Це, відразу хочу сказати, аналоги, але досить хороші аналоги. Щодо ось цього аромату. двадцять мілілітрів, ось така скляна бутилочка, досить хорошо розпилюється. Що можу сказати? Що аромат досить стійкий і дуже хороший для користування. двадцять мілілітрів сподобається, наприклад, можна замовити і більше, не сподобається, то і більше, відповідно, шукаємо собі інший.
Так, розпочнемо з нот. Аромат унісекс. Ноти східні гурманські, рік випуску аромату дві тисячі чотирнадцятий. Верхні ноти квіткові, середні це троянда та кава, базові ноти ваніль, білий мускус і амбра. Я тут виписала основні акорди: це трояндовий, ванільний, квітковий, пудровий, теплий пряний, мускусний, амбровий, солодкий. І десь в кінці е, трішки кава. Що хочу сказати, відразу після нанесення аромату відчувається е, чайна троянда із ваніллю. Саме та солодка ваніль, яка залишається до кінця звучання аромату. Після того, як починають вивітрюватися верхні ноти, через деякий час оцей аромат троянди ніби слабшає і відчувається якийсь такий, знаєте, легкий аромат, ніби капучино зі сливками. Він йде ніби фоном до цієї чайної троянди та ванілі. Ще через деякий час ем, е, відчуваються нотки табаку, але вони в піраміді не заявлені. Можливо, це, ну, я відчуваю їх, не знаю. Мені вони відчуваються, я їх чую. Аромат дуже насичений, звучить дуже дорого. Наприклад, якби це сказати оригінал, сто мілілітрів коштує дев'яносто доларів. Ну, це у нас не оригінал, це у нас аналог, але стійкість його дуже хороша, до восьми годин на тілі і на тканині до прання тримається. Підходить всім, тобто з плюсів підходить всім, універсальний, він є універсальним і до щодо пори року, але все-таки на велику спеку, мабуть, його використовувати не потрібно. Хоча це індивідуально щодо смаків кожного. Цей аромат для тих, хто полюбляє аромати солодкі з таким пудровим відтінком. Ось що я можу сказати. І так, наступний аромат – це Блек Opium, парфумер Yves Saint Laurent. Серед основних акордів тут ваніль, кава, переважають солодкі ноти, переплітаються із таким ніжно-пряним ароматом, фруктовим, десь є трішки древні ноти, пудрові та бальзамічні. Взагалі він відноситься до групи ароматів східних ванільних. Дата його випуску дві тисячі чотирнадцятий рік. Так от, верхні ноти – це ота сама смачна соковита груша, рожевий перець, апельсиновий цвіт, ноти серця, кава, жасмин, гіркий мигдаль, ноти бази, ваніль, пачулі, кедр, кашемірове дерево. Щодо цього аромату.
Після того, як нанести його, кажу вам чесно, моя уява, наприклад, переносить мене десь у кав'ярню чи затишне таке місце, коли за вікном негода, а ти сидиш і п'єш смачну каву зі смачнючим десертом. Або, навпаки, у затишний теплий дім з грубкою чи каміном, де потріскує вогнище, горнятко смачної кави та смачне печиво. Тобто осінь та зима – це, мені здається, найкращий час для того, щоб використовувати цей аромат. Серед перших акордів я, наприклад, відчуваю дійсно ту спілу соковиту грушу з солодкою ваніллю. Потім трішки пізніше відчувається аромат кави із якимись деревними нотками, а аж потім уже з'являється е, жасмин. І на завершення йде аромат е, знову ж кави та ваніль. У мене це тестер, а вона в розмірі сорок мілілітрів, а у розмірі дев'яносто мілілітрів уже йде такий флакончик, як на упаковочці.